Привіт усім! Рада вас вітати на моєму YouTube-каналі, де не лише про мої знання в сфері, в якій я працюю, але й про наше життя в Канаді. На даному відео я забираю вас з нами в наш перший кемпінг. І що саме цікаве, це не той класичний дикий кемпінг, про який одразу можна подумати в лісі, серед дерев та диких тварин. Ні-ні-ні. Це, так скажемо, більш продвинутий кемпінг всередині мого улюбленого містечка Waterton. Якщо чесно, то я мріяла про це. Дорога від Калгарі, містечка, в якому ми проживаємо, до нашої мети, містечка Waterton, тривала около 3 годин. По дорозі ми робили декілька зупинок для того, щоб поїсти та погуляти з нашим лахматим другом. Якщо чесно, то я обожнюю такі зупинки, так як переважно це маленькі атмосферні містечка або красиві просторі поля. Перед в'їздом на територію Ватертона потрібно було придбати дозвіл на в'їзд на ту кількість днів, наскільки ми в'їжджали, і коштувало нам це около 25 канадських доларів. По правилам я розмістила його на передньому склі нашого автомобіля і все поближче до гір. Тільки но погляньте, яка краса доокола. Так, запаркувати тут сьогодні на межі нереальності. Джаспер, ти шалієш, бо бачиш доокола тваринок. Ще 2 години до того, як ми зможемо заїхати там, де ми маємо заброньоване чи зарезервоване місце для кемпінгу. Але до того мусимо десь запаркувати автомобіль. Місто просто сьогодні забите. Красиво тут, але містечко забите. Тут місце?
Ну що, це не місце?
Не знаю, десь паркували. Так, людей тут сьогодні просто надзвичайно багато. Я це місце пам'ятаю зовсім з іншої перспективи, а сьогодні просто нема де погуляти <laughs> в тишині та спокої. <laughs> Але тим не менш гарне місцинко. Гарне місцинко. Місцевість гарна. Дійшли до місця призначення. Джаспер, ти задоволений? А, тут гарно. Ну, що ти робиш? Чоловік мій сказав, ось це серйозний автомобіль. <laughs> Тум-тум-тум-тум-тум. Сонечко сьогодні немає, але дякувати цьому навіть таки приємно гуляти. Не жарить, бо тут вже як сонце є, то так жарить, скажімо, а не гріє. Бачу. А він такий смішний. Ведмедик з дерева лапає рибку. Ой, там ти бачиш цього. Ой. Але гарненький. Я думала, що ти мені ведмедика показуєш.
Так, перший раз приїхали на кемпінг. Зараз в пошуку нашого місця. Це дуже цікавий experience. А тут який 13. Нам потрібний 17G. 15. Тут що? О, 17, тут наше. Позначене наше місце. Все, що ми з собою взяли. Це сумочка для Джаспера, постіль і Юрія книжечка. Словом, все в багажнику помістилося. Ми просто пізніше будемо складати ось цей середній ряд і зробимо собі ліжко. Перший раз будемо робити щось таке, подивимося, <laughs> як нам піде. Але цікаво, цікаво, цікаво. Джаспер, ти готовий йти гуляти? Що мені тут подобається, так це те, що ми прямо біля води, біля самої самої води. Це не наше. <laughs> Але вихід до води дуже близько, це дуже круто. Але тут багато кемпінгів. Просто. Я ще заходила щойно в такий будиночок. Ось там зелененьке видно. В одному будиночку була, типу, кухня. Я думала, що там щось буде всередині, але там просто столики. А в іншому будиночку були душові кабінки. Круто. Ну, цікаво загалом, так скажемо. Коли ти перший раз робиш щось таке, звичайно, що це цікавий досвід. <laughs> Подивитися, що і як, тому ми вирішили поки що собі забронювати лише одну ніч. Якщо нам це сподобається, якщо нам зайде, то ми вже тоді більше в це встрибнемо, ми вже купимо собі тент, чи як вона називається, бачу. Тут ховрашків так багато, їх не видно. І будемо їздити на більше ночей. Поки що одненька ніч, але мені поки що подобається. Я загалом люблю такі всякі штуки, тому що я все-таки в дитинстві жила в селі, <laughs> і в селі було всяке, і на соломі спали. О, тут, до речі, кухня, бачиш, тут вже більше всього є всередині, якісь чайники. Зараз подивимося. Я така довольна, це була моя мрія, просто приїхати сюди. Ми як в попередньому році приїхали один, просто погуляти, відвідали це місце, то я сказала, все, хочу тут на ночівлю. Є, ми тут! <laughs> Гори! <laughs> Крутяк. Ми зараз в пошуках місця, де можна буде пообідати. Центральна вуличка. Тут навіть трішечки так щось нагадує Європу. <laughs> Сьогодні дуже багато людей. Дуже багато. Джаспер.
Yeah. Oh, it's ready. Oh, perfect. Yeah, I already paid.
You guys enjoy. Thank you so much. <laughs> Ready to go. Але це красиво.
Так красиво. У мене чоловік любить гори. Я люблю, ну, море, тут, звичайно, не море, але цей звук хвиль просто. Так, ми вже з їжею ідемо десь шукати місцину, щоб присісти і поїсти. А що я вам скажу? Ми запаркували не на тому місці. Якраз прийшли з їжею, щоб сісти собі поїсти, то приїхала інша машина і сказали, що це наше місце. І я така, блін, а це D, а не G. В нас було G. І ми переїхали. Але тут навіть краще, тому що є столик. <laughs> Вже не так погано, чи не так? Тільки чи тут є розетка? Є розетка. Принаймні тут є розетка. О, є розетка. Ну то все, чудово. Можна телефон зарядити. <laughs> Капець. Тут для машини. Тут якраз там, де нам треба. Off, on, off. Їсти тобі теж вкусняшечку треба дати? Булка, давай 5. Є! <laughs> Good boy! Ще хочеш 5? Так, телефон мій заряджається, поки що використовуємо Юрія. І будемо давати якусь вкусняшечку для нашого Джаспера. Де в нас вкусняшечки? Це ні. Джаспер, тобі дати вкусняшку. <laughs> Spin?
Ну, куди ти?
Good boy! Ня. І ми теж будемо їсти. І ми теж будемо їсти. Моя канапка, яка розлетілася. Картошка фрі. До речі, я хотіла щось інше взяти, але не було більше нічого. Добре, бу. Ну, звісно, воно не дуже таке прям м'якеньке, як виглядає. I'm so excited. So excited. О.
Вже викачується. Вже викачується пес той. Ух ти, пес такий скажений. Ух ти. А ти не багажник не відкриває.
Ну добре, я щось кажу.
Я просто попереджаю. Він сонний вже. Що, Булькін, йдемо в машину і книжки почитаємо.
Напевно, добре.
Булькін, як?
Джаспер, як тобі?
Не двигайся. Не двигайся. Булькін.
<laughs> Він каже.
Ну.
Як вам? Може ж машина трясеться.
Ага.
А як потім взутися? Мені потім подаш взуття. Ой, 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 ой. <laughs> Це цікаво. Це дуже цікаво. Так, мій телефон не за.
Чекай, зараз вже ліжко налаштовує.
Джаспера
Джаспер, та не йди.
свої погляди.
Джаспер, вертайся назад. Давай.
Відкрий двері.
Джаспер, no.
Все.
Він же спати. Просто круто, це була моя мрія. Мені завжди казали, що тобі або сподобається, або не сподобається. А я просто мріяла це спробувати, тому що в мене нема жодних проблем піти в спільний там, ну, спільний душ, ну там ти окремо миєшся, але тим не менш. Воно десь там. Але це ж не на вулиці. У нас в селі колись було, о, мати рідна. Я не знаю, чи хтось з вас пам'ятає ось цей такий сільський туалет. Там три палки. <laughs> І ти там боїшся.
Диркою в підлозі.
Дирка в підлозі. Боїшся свою задницю розмістити над цим туалетом, щоб тебе якась бабайка там не вкусила. Тут йдеш, нормальний туалет, нормальний душ. Ну, брудно, ну і що? Але, блін, це такий кайф. Чорт, зараз зроблю. Юра вже читає мій книжку. Я зараз теж буду читати книжку. Сік. Ой, сік витікає в мене. І наша нам палатка, як і в машині гарно можна розмістити своє тіло. Булечко тут лежить. Ти такий гарний у нас. Мені здається, що поки що Джаспер найбільший шок має в цій всій ситуації. Правда, Булка? Ти не можеш зрозуміти, що відбувається, що це ми в машині, що це за ковдра взагалі тут робить. Спуняй! Це просто якийсь капець. Ну просто. Кайф. Тиша така. Але людей довкола багато. Дуже багато. Ще тут має бути хтось, бо там є заброньоване місце. Джаспер, як він на тобі лежить. Можна сказати, Настя оканадилася. Ні, це не оканадилася, це просто питання зручності. Швидко взулася і побігла. Інтернет тут просто взагалі не тяне, тобто його нема. Дійсно нема. Я пройшла ціле містечко і так ніде його і не знайшла. Аж підглянула пароль в Старбаксі і скоренько зробила те, що мені потрібно було зробити, і повертаюся назад в машину. Але дощ таки почав падати. Просто. Добре, що хоча б не дуже холодно. Ну так, прохолодно. Поки бігла на емоціях, то було не холодно. Тепер прохолодніше. Діловий. А ну зроби декілька кроків вперед. Повернися сюди.
Я тобі зараз. Ми вирішили на вечір випити чаю з молоком. Хтось би мені коли-небудь сказав, що я буду таке пити, я би не повірила. Але так, в Канаді скуштувала перший раз, і тепер це один з моїх улюблених напоїв. Напоїв, здається, правильно сказала. У нас надалі падає дощ, але ми вирішили погуляти біля води. Думали, <clears throat> вечором посидимо біля води, але, на жаль, ні. Яка би погода не була, але тут так красиво. Яспер, ти задоволений? Довольний пес. Довольний пес. Понад тиждень кожного дня бігаю по одному кілометру. І от думала, бігти сьогодні чи ні, тому що дощ. Бігти, бігти. Скільки пробіжу, стільки пробіжу, але вирішила, що так, бігти. <laughs> Холодно. Буду пробувати прийняти душ. Там не дуже чисто, але прийму його в тапочках. <laughs> Так, всі мої штучечки, речі і речі. Всі мої речі. <laughs> А все одно це так цікаво, подивіться. Там гори, от власне туди я йду, щоб прийняти душ. Це дуже цікаві відчуття. Помитися і йти в дощ до машини спати. <laughs> Прикольно, мені подобається, якщо чесно. Я просто задоволена, мене аж волосся покрутилося всюди від щастя. <laughs> Так. Маю надію, мене мої чекають. Вічна проблема, він нас не їдок. Булка. Давай.
Ідеально. На, я тобі можу, на.
Власне, так завершився наш перший день в кемпінгу. Тільки но подивіться, як було моторошно в автомобілі, хоча спалося цікаво, але було трішки прохолодно і незручно. <laughs>
Джаспер, ти виспався? В такий час тут такий спокій. О, ну ти ж запитався в нього, чи не зарано. Впустив його? Джаспер, в тебе ранкові ванні процедури? Але мені подобається ось так, як вид туди, правда? Там так якось гарно.
Там штат.
Там штати. Пливем?
Угу. Нікуди не допливе.
Поняв, Джаспер, не допливемо нікуди. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ти ж шкарпетки потеряв.
Де? <laughs> Ну, загубив шкарпеточки.
І тут розпочався процес збирання речей. Якщо чесно, я не люблю цього, тому що мені завжди стає сумно, хочеться ще залишитися і такі то справи. <laughs> Після того, як зробили цю сумну дію, зібрали автомобіль, ми вирішили ще піти поснідати та трішки погуляти містечком.
Так, поснідати ми вирішили на патіо, тому що тут можна з Джаспером.
Чи спромов?
Звичайно, що Джаспер теж хоче з'їсти те, що тут є. А саме краще тут вид на воду. Ще спокійно, людей нема. Булка, чого ти скачеш? Ух ти, ось так. Так, дійшли до Данте. Ух ти. Як тобі, Джаспер? Тут вже трошки легше лапками ходити по маленькому камінчику, по маленьким камінцям.
Та, однозначно. Зранку тут дійсно дуже сильно круто, тому що пусто. А ми вже будемо повертатися. І дивись, Юра, якраз сьогодні сонечко світить. Якийсь для дітей площа велика така. Але гарно.
Ну що ж, повертаємося до збирання колекції магнітів з місць, які ми відвідали, тому що всі попередні згоріли в пожежі. Цей буде перший.